Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Розглянемо ще декілька рівнянь, які зводяться до квадратних. Працюємо за підручником Алгебра 8 під редакцією Мерзляк, а також за збірником задач під редакцією Мерзляк для 8 класу. Номер 134 із другого варіанту. Рівняння таке: х квадрат мінус 3х плюс дріб 4 у чисельнику х мінус 2 у знаменнику дорівнює такий самий дріб 4 на х мінус 2 мінус 2. Для того, щоб це рівняння розв'язати, перенесемо всі доданки в ліву частину і прирівняємо його до нуля. Х в квадраті мінус 3х мінус плюс 4 х мінус 2 мінус 4 на х мінус 2 плюс 2 дорівнює 0. Тепер бачимо, що два доданки, що опинилися в лівій частині рівняння, мають протилежні знаки. Значить, їх можна взаємознищити, як подібні доданки. Але це доданки, які містять у знаменнику вираз, який, в свою чергу, містить х. І для того, щоб корені даного рівняння можна було записати у відповідь, нам треба, щоб ці корені не порушували зміст нашого рівняння. Тобто, щоб ми у відповідь не записали зайвих коренів. Тому маємо записати, що знаменник дробу х-2 не має дорівнювати нулю, а значить х не має дорівнювати числу 2. Тепер ми ці доданки викреслимо, і утворилося у нас зведене квадратне рівняння х квадрат мінус 3х плюс 2 дорівнює 0, яке легко розв'язується за теоремою Вієта. Сума коренів х1 додати х2 дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену рівняння. Підберемо такі числа, які задовольняють кожну з цих умов х1 і х2. Це числа 1 і 2. Сума їх дорівнює 3, добуток 2.
І тепер повернемося до тої умови, яку ми з вами записали трошки вище. Ви бачите, що х не має дорівнювати 2. 2 – це недопустиме число для даного дробу. При х, що дорівнює 2, цей дріб не має змісту, а значить і все дане рівняння не буде мати змісту. Отже, 2 – це зайвий корінь. Його у відповідь писати не будемо. Пишемо відповідь 1. Друге рівняння. Бачимо з вами добуток двох множників, який дорівнює нулю. У першій дужці перший множник, у другій дужці другий множник, і добуток цих множників дорівнює нулю. А значить, кожний із цих множників може дорівнювати нулю. Якщо уважно придивитися до кожного компонента цього рівняння, ми з вами побачимо тут корінь із х. І знову зрозуміємо, що цей корінь існує тільки тоді, коли підкореневий вираз невід'ємне число. Значить, х має бути більше або дорівнює нулю. І тепер розкладемо дане рівняння на два окремих рівняння і кожне з них розв'яжемо. Корінь із х мінус 4 дорівнює 0, або 12х квадрат плюс 17х мінус 5 дорівнює 0. Така сукупність двох цих рівнянь. Перше рівняння. Корінь із х дорівнює 4, а значить х дорівнює 16. Друге рівняння розв'яжемо за дискримінантом. Знайдемо дискримінант. 17 в квадраті 289, мінус 4 помножити на 12 і помножити на мінус 5. 4 на 12 – 48, 48 на 5 – 240, 289 плюс 240, оскільки два від'ємних множники у нас тут виявились, виходить 529. Це квадрат числа 23. А значить, два корені можемо знайти. Х1 дорівнює мінус 17, другий коефіцієнт з протилежним знаком, відняти 23, Поділити на 24, подвоєний перший коефіцієнт. Мінус 17 мінус 23 буде мінус 40. І поділити на 24, я запишу мінус 40 24, і ми з вами бачимо, що цей корінь не підходить, оскільки нам підходять тільки числа, які невід'ємні. Навіть не буду його скорочувати, тому що ми його не будемо брати у відповідь. Х2 дорівнює мінус 17 додати 23, поділити на 24. 23 відняти 17 це буде 6, 6 24 або 1 четверта. Отже, сюди я запишу х дорівнює 1 четверта. Цей корінь не записую, оскільки він не задовольняє умову х більше або дорівнює 0. Отже, у відповідь ми можемо записати тільки два корені 16 і 1 четверта. Пишемо відповідь 16 і 1 четверта. Ну, наступне рівняння схоже на попереднє, але тут більше множників. Ми бачимо з вами знову корінь із х і запишемо, що корінь із, не корінь із х, а х підкореневий вираз має бути невід'ємним числом. <clears throat> Для того, щоб корінь існував арифметичний, то х має бути числом невід'ємним. Тепер розкладаємо на множники, добуток дорівнює 0, значить хоча б один із множників дорівнює 0. Це може бути або перший, або другий, або третій. Я записую х в квадраті плюс 7х дорівнює 0, або корінь із х мінус 6 дорівнює 0, або х в квадраті мінус 4х мінус 21 дорівнює 0. Тепер кожне з цих рівнянь розв'яжемо. Перше рівняння неповне квадратне розв'язується винесенням за дужки спільного множника. І ми отримаємо з вами х на х додати 7 дорівнює 0. Тут корінь із х дорівнює 6, перенесли 6 з протилежним знаком. А тут за теоремою Вієта ми розв'яжемо це рівняння, знайдемо сума коренів дорівнює 4, а добуток мінус 21, то це будуть числа 7 і мінус 3. Х1 дорівнює 7, х2 дорівнює мінус 3. Ну, ще раз запишу, тут х дорівнює 0, х дорівнює мінус 7 із цих двох множників. Тут х дорівнює 36, 6 в квадраті, і х дорівнює 7, і х дорівнює мінус 3. І що ми бачимо? Що тут у нас два зайвих корені, мінус 7 і мінус 3. А значить, у відповідь ми маємо записати тільки ті, що задовольняють дану умову. 0, 36 і 7. І ще один номер, ще одне рівняння із номера 642, приклад 2 із підручника. Алгебра 8 під редакцією Мерзляк. Уважно придивимося і бачимо, що х, корінь із х в квадраті, маємо у цьому рівнянні такий вираз, а корінь із х в квадраті дорівнює х тільки за умови, що х невід'ємне число. Оцей х, що стоїть під знаком кореня, має бути невід'ємним числом. Звернемо увагу на цю умову, коли знайдемо корені даного рівняння. Тепер перепишемо це рівняння ще раз, враховуючи оцю властивість. Х в квадраті плюс 8х мінус 33 дорівнює 0. За теоремою Вієта сума коренів х1 додати х2 дорівнює мінус 8, а добуток коренів х1 помножити на х2 дорівнює числу мінус 33. І підберемо числа, які задовольняють кожну з цих умов. Це буде, що у нас? 11 і 3. Да? 11 і 3. І для того, щоб сума була від'ємною і добуток був від'ємним, мінус поставимо перед числом 11, перед числом з більшим модулем. Мінус 11 плюс 3 буде мінус 8, а при множенні ці числа дадуть мінус 33. І повернемося до умови, яку ми тут записали. Х має бути невід'ємним числом, значить мінус 11 не підходить. У відповідь ми пишемо тільки число 3. Далі ми з вами будемо говорити зараз дещо про теорему Вієта. Ми декілька разів її тут використали на цій сторінці. І ви бачите, що коли у нас є зведене квадратне рівняння, і корені цього рівняння цілі, то їх нескладно підібрати за теоремою Вієта. Ось ми у третьому рівнянні це зробили, підібрали корені. Тут у останньому рівнянні підібрали корені, у першому рівнянні підібрали корені за теоремою Вієта.
Зараз розглянемо таке завдання. Запишемо разом зі мною рівняння х в квадраті відняти 3х і відняти 15 дорівнює 0. Це рівняння не дуже відрізняється від тих, що ми розв'язували щойно, теж воно зведене. І за теоремою Вієта ми маємо з вами записати, що сума коренів х1 додати х2 дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто 3, а добуток коренів х1 помножити на х2 дорівнює числу мінус 15. І далі, для того, щоб ці корені підібрати, ми маємо з вами перебрати всі пари чисел, які в добутку нам дають мінус 15, а сума має бути 3. І розуміємо, що мінус 15 виходить, коли ми множимо, наприклад, мінус 5 на 3, або мінус 3 на 5, або 1 на мінус 15, або мінус 1 на 15. Інших цілих множників, які дадуть нам 15, немає. Мінус 15. А жодна з цих пар не утворює в сумі 3. Що це означає? Або коренів немає, або ці корені не цілі числа. Для того, щоб переконатися, що насправді корені є, ми з вами маємо знайти дискримінант. Я знайду дискримінант і бачимо, що b в квадраті це 9, мінус 4 помножене на 1 і помножене на мінус 15. Мінус 4 на мінус 15 плюс 60 і 9 буде 69. Це число додатне, воно означає, що корені є, і цих коренів 2, але вони не цілі числа, тому нам не вдалося підібрати ці корені і записати у відповіді. Зараз ми з вами виконаємо деяке завдання, де не треба навіть знати, які конкретно корені має дане рівняння. Завдання таке: не розв'язуючи рівняння, знайдіть значення такого виразу. Перше. Одиниця на х1 додати одиницю на х2. Треба знайти значення виразу.
Ми знайшли за теоремою Вієта, що сума дорівнює 3, а добуток мінус 15, і корені знайти можна, але ці корені будуть не цілі числа, оскільки корінь із числа 69 як ціле число не добувається. Ну і не треба нам ці корені для того, щоб знайти значення цього виразу. Ви маєте зрозуміти, щоб знайти суму цих дробів, ми маємо їх звести до спільного знаменника. Оскільки знаменники в них різні, то добуток цих знаменників буде спільним знаменником. Тоді додаткові множники для першого і другого дробу відповідно будуть х1 і х2. І ми запишемо х2 додати х1. І розуміємо, що це те саме, що х1 додати х2. І дивлячись на теорему Вієта, що ми записали тут під рівнянням, ми бачимо, що сума коренів дорівнює 3, значить замість суми я запишу 3, а добуток дорівнює мінус 15, ми запишемо мінус 15. І тоді можемо сказати, що це дріб скоротний, відповідь буде від'ємна, і це буде мінус 1 п'ята. Навіть можна записати цю відповідь десятковим дробом мінус 0,2. Все, ми знайшли значення виразу, навіть не розв'язуючи даного рівняння до кінця. Далі, другий вираз, давайте спробуємо знайти значення другого виразу. Х1 в квадраті помножити на х2 плюс х2 в квадраті помножити на х1. Знайти значення цього виразу. Для того, щоб знайти значення такого виразу, ми з вами винесемо за дужки спільний множник. Оскільки х1 і х2 повторюються у кожному доданку, значить х1 помножене на х2 це буде спільний множник, який ми виносимо за дужки. В дужках залишається х1 від першого доданку і х2 від другого доданку, оскільки, відповідно, перший і другий корінь в цих доданках були у квадраті. І тепер бачимо, що х1 помножити на х2 це мінус 15 за теоремою Вієта, а сума коренів дорівнює 3, і нескладно зрозуміти, який тут буде добуток. Це буде мінус 45. Все, знов не розв'язуючи рівняння, ми з вами знайшли значення даного виразу. Ще один приклад зараз розв'яжемо. Хвилиночку.
Третій. Х1 в квадраті додати х2 в квадраті. Треба знайти значення такого виразу. Дуже хочеться, щоб ви не робили помилок саме в цьому прикладі. Оскільки ви маєте розуміти, у нас є сума коренів, вона дорівнює 3. Тобто х1 додати х2 дорівнює 3. А нам треба знайти х1 в квадраті плюс х2 в квадраті. Якщо піднести до квадрату ліву і праву частину, то справа ми запишемо квадрат, а зліва маємо оцю суму взяти в дужки і розкрити її за формулою квадрат суми. А ви розумієте, що при розкритті таких дужок у нас з'являється подвоєний добуток х1 в квадраті, додати подвоєний добуток х1 на х2 і додати х2 в квадраті. Це буде дорівнювати 9 в квадраті, 9, 3 в квадраті, тобто 9. Далі. Х1 помножити на х2 – це якраз добуток коренів, і це число мінус 15. Тоді можна записати, що х1 в квадраті додати 2 помножене на мінус 15 і додати х2 в квадраті дорівнює 9. І тепер з цього виразу нескладно знайти, чому дорівнює сума квадратів х1 в квадраті додати х2 в квадраті. 2 на мінус 15 буде мінус 30, і ми перенесемо це число в праву сторону з протилежним знаком, буде 30, і там ще 9, і буде 39. Все, ми знайшли значення виразу, який є сумою квадратів коренів. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!